Я оцінюю цю співпрацю крізь призму транспортних коридорів. Нещодавно наш стажер опублікував матеріал непоганий про китайські транспортні коридори.
Угу.
І вся активність Китаю протягом останнього там 1,5 року, вона спрямована на будівництво додаткових транспортних мереж, ниточок, кінцевою точкою якої є Європейський Союз. Тобто вони нарощують потенціал торгівлі, кінцеву точку і ринок споживання якого знаходиться Європейський Союз. В обмін на це вони хочуть європейські технології.
Нормально.
Ось. І зрозуміло, що вони шукають там партнерів. Для них важливий Макрон, для них важливі німці, Шольц, для них важливі точки опори в Європейському Союзі і робити Європу більш договороздатною з точки зору геополітичної там уявлення про світопорядок. Це не означає, що вони відривають Європу від Сполучених Штатів, але це те, що вони намагаються посадити на голку співробітництва Європейський Союз.
Так.
Європейський Союз враховує це, намагається гратися в диверсифікацію, але всі спроби Індії побудувати альтернативні там транспортні коридори, вони поки що ілюзорні, будемо чесні.
Так.
І по об'єму поставок, і по здатності економіки індійської, і там наводнення європейського ринку. Але це означає, що Китай не робить ставку на конфлікт. І тому, коли я чую про війну на Тайвані, я розумію, що це більше про маневри, а не про війну.
100%. Ми розуміємо так само.
Ось, тому що тоді не зрозуміло, на що шукати і настільки вкладатися, реально вкладатися, тому що в 16-му році вони гроші розкидували, китайці, але потім вони переглянули свою концепцію підтримку і реалізацію транспортних шляхів і купують не все підряд.
Угу.
Ось, а намагаються вкластися в те, що є прибутковим, що може бути рентабельним і де є зиск. І зараз вони бачать зиск в Європі. Тому європейські партнери для Китаю – це дуже важливо. Я не скажу, що ці намагання от знайти точки опори в Європі, вони не мають якоїсь там геополітичної інтересу, щоб розколоти Європу. Але в цілому, як Європейський Союз, китайці намагаються не розглядати Європу.
Угу.
Ну,
Вони бачать окремо Францію, вони бачать окремо Німеччину, ось окремо там Італія, Іспанія, і будують з кожною країною, відповідно, горизонтально прямі зв'язки.
Угу.
Вони намагаються обійти Європейську комісію.
у них не вийшло, тому що
Навіть коли Макрон покликав Урсулу фон дер Ляєн на саміт, ось, і вона там наваляла Сі Цзіньпіню про те, що ви обмежуєте своє виробництво, припиняєте поставки там електрокарів в Європу.
Угу.
Ось, згортайте свої там виробничі потужності.
Не займайтеся субсидіюванням, да.
Ну, вона там відразу от сходу йому почала навалювати, що, можливо, було неочікувано.
Угу.
Але Китай от максимально намагається вийти з цих відносин з Європейським Союзом на користь двосторонніх відносин з країнами. Це простежується, це є.
До речі, щодо Урсули фон дер Ляєн під час тієї зустрічі, у неї ж видозмінена була все рівно позиція. Бо раніше ж вона як? Санкції проти Китаю, відповідно, електромобілі, там китайська сталь і так далі. А потім вона ж вийшла і сказала: ні, ви самі обмежуєте, зробіть самообмеження. Тобто це вже певна міграція її позиції. Бо зрозуміло, що Китай бачить в обличчі там Європейської комісії і самої Урсули фон дер Ляєн, ну, певного конкретного навіть опонента. І саме тому вони і шукали і Макрона, і Орбана того ж самого, і, очевидно, там в інших країнах, там з Італією є певні там зв'язки і так далі.
Угу.
І очевидно, що в цій конструкції, ну, якщо повертатися до питання, все-таки, ну, Україна має розуміти, що дійсно у нас в рамках Євразії, хочемо чи ні, але формується і певний взаємодоповнюючий безпековий простір. Зрозуміло, що після війни це буде оформлюватись Росії проти України. Але, як не дивно, але те, про що говорить Путін, тільки не треба це з російської точки зору подавати, а з точки зору безпеки саме Європи для нас, бо ми частина західного світу, але воно так і буде оформлюватися.
А що він говорить?
Ну, у нього ж ідея фікс, що ще там з початку 2000-х років стосовно і, по-перше, загальноєвропейської системи безпеки, і зараз про взаємодоповнюючу систему безпеки в Євразії.
Ага.
Ну, очевидно, він просто, ні, Путін просто грає на зацікавленості і інтересах Китаю і Європейського Союзу, навіть не Європейського Союзу, великих європейських гравців, для того, щоб, ну, якось унормувати ситуацію зараз з точки зору безпеки.
Членство в ЄС, НАТО, да?
І він намагається за рахунок цих ідей просто зафундаментувати російський інтерес і з точки зору сфер впливу і всього іншого.
Ну, це вже неможливо.
Але ж, ну, треба просто не з точки зору Росії виходити в цьому питанні, а з точки зору тієї ж самої Європи, ці ідеї стосовно Європи в географічному вимірі як єдине ціле, відповідно, тіло з точки зору безпеки, те, що Макрон просуває,
Вже...
Угу.
хороша ж ідея насправді. Але вона єдиний нюанс, що вона, ну, по суті, автономізує Європу від Сполучених Штатів, руйнує цілісність євроатлантичного простору, який ми мали з початку 50-х років.
Звичайно.
І, відповідно, ну, це нові реалії, в яких ми живемо.
Так, я ж
Ні, ну
А
про що кажу.
воно...
я просто завершу думку. Це тема безпеки. Але з точки зору економіки, наприклад, Ну от ідеї різні стосовно там конструкції типу Тримор'я, Балто-Чорноморський там союз і так далі. Воно все має сьогодні потенціал дійсно до зростання, де Україна дійсно ми <laughs> знаходимося в центрі, грубо кажучи, цих ідей і зможемо отримувати реальний зиск.
Так ніхто ж не лобіює сьогодні це в Європі, я не бачу особисто.
Що саме?
Ну, от якогось такого там створення безпекового союзу, економічного союзу з Україною.
Чому Франція? Ну, Франція, в принципі, на початку, ну, з Україною, ну, чому? Можна говорити, да, там є певні, Північна Європа, да, там певні рухи в цьому напрямку є. Да, тобто, да.
Ну так, десь далеко
От, тобто тут, да,
дуже далеко, настільки далеко, що майже не видно пересічному українцю.
ну, воно час від часу видно.
Ні, країни Тримор'я, вони проводять саміти, інтерес є.
Да, проводяться, тобто не можна говорити, да, що цього, да, тобто,
Але тут питання стосовно того, як пройдуть електоральний цикл 25-25 рік.
да.
Це перше питання. Якраз ці 2 роки, вони дуже важливі, тому що може змінити взагалі карту політичного Європейського Союзу.
Нам вижити тільки ще треба за цей період.
От, питання виживаємості Європейського Союзу. Потім вибори Сполучених Штатів. Якщо Трамп і криза НАТО, наприклад, що тоді?
Ну так, звичайно.
Ось,
Чому, в принципі, французькі ідеї, ну, і тут не вони руйнують.
так, я нагадаю, що Деголь розглядав НАТО як опонуючий військовий блок. І військова доктрина при де Голлі передбачала ймовірність можливого військового зіткнення як з країнами НАТО, так і з Варшавським договором.
Угу.
Ось. І ці ідеї вони нікуди не зникали. І в рамках європейських країн де Голль шукав партнерів, з якими можна встановити відносини. Навіть ті, які раніше підтримували Гітлера. Ось. Тому, як на мене, поки що це очікувальна пауза. Це не означає, що від цих ідей повністю відмовилися, вони зняті з порядку денного.
Угу.
Ні. Є експертні дослідження, є цілі розробки, конференції, де обговорюються різні моделі, як підійти до питання колективної безпеки в випадку кризи, яка може спіткати НАТО.
Угу.